Це огляд на найпопулярнішу модель паркану жалюзі, жалюзі Класік. Ми компанія BUDMAT і ми виготовляємо паркани жалюзі та ранчо. Ця модель найпопулярніша в нашому асортименті через свою вартість та сучасний зовнішній вигляд. Чому вона дешевша? Насправді все дуже просто, тут менше металу, відповідно менша жорсткість. Але при правильному монтажі ви можете добитись достатньої жорсткості металу для того, щоб ця конструкція трималася досить довго і надійно. Ламелі ці виготовляються в різних кольорах по системі RAL, а колір може бути як з одного боку, так і з двох. Товщина матеріалу може бути від 0,4 до 0,7 мм. Саме в цій моделі бажано брати варіант з більшою товщиною через те, що жорсткість ламелі не така велика, як в інших моделях, і ми мусимо її компенсувати товщиною металу. Покриття може бути глянцеве або матове, виготовляємо в усіх кольорах системи RAL, а також може бути під дерево. Дивіться, ламелька виглядає таким чином, якщо ми дивимося збоку. Тепер як її змонтувати? Ви берете направляючу планочку, сверлите в ній отвори разом з ламелями. Закріпляєте її на витяжні закльопки, які у нас є отут. Отак воно буде виглядати. Потім, коли ви зібрали всю секцію, вам треба сховати ці кріплення. Для того, щоб сховати кріплення, використовується отака декоративна накладна планочка. Все, отак виглядає вся конструкція. Довжина одної ламелі від 10 см до 3 метрів. Але ми рекомендуємо використовувати розмір 2-2,5 метри, не більше, через те, що ця ламель має недостатню жорсткість. А висоту ви можете набирати будь-яку за рахунок кількості цих ламелей, вплоть до 3, до 4, до 5 метрів. Секції ми можемо вам постачати як в такому зібраному стані, так і в розібраному, який ви можете зібрати самі на об'єкті. У нас є багато оглядів на інші паркани, у нас більше 12 моделей парканів ранчо та жалюзі, тому заходьте до нас на профіль та дивіться інші відео, які у нас є.